Довгожданна, очікувана посилочка.
Пахнет таранькой.
Пахне таранькою? Вова сказав, пахне таранькою. Реально пахне. Спробуй знайти, називається. Чи не так, спробуй добратися. Ах. Ой, а це що таке? Я вже з нетерпінням чекаю вечора. Корюшка ніколи не куштувала. Але так люди хвалили. Прямо в мене. А все почалося, що я хотіла замовити ляща собі.
Що?
Сюди постав.
Тікай, ходь, ладно. Дома.
Це безподобно. Це безподобно. Так, треба це кудись же ж вибирати, прибирати. Напевно, поки викладу в кульочок. Жирненька, така смачна. Є вообще крупна така. Клас, супер. Оце тут я замовляла пів кілограма. Так. Далі. Це ікра. Ікра товстолоба. Ну, це я буду куштувати потім. Хочу з бутербродиком та наше домашнє <clears throat> маселко та чайочок. І оця ось ікорка. Я думаю, буде дуже смачно.
Ой, манюня загубилася. Так. Ого, важке щось. Ой. І ще одна корюшка поплила. Багатенько її, до речі, йде на півкіла. Так. Зараз. Опа. Ух ти. Це, здається, якщо я не плутаю, то це вязь. Вязь. Жирний, бачите, жир витікає. Ой, як пахне смачно. Вязь він цілий. Гляньте, яка спина товста. Клас. Ніколи не куштувала вязя. Це, коротше кажучи, я не пам'ятаю, як там правильно, але це не наш в'язь. Пахне дуже смачно. Так. Прибираємо бумагу, прибираємо <clears throat> коробку. Тут в нас, до речі, от бачите, зараз відразу зроблю акцент і на пакетиках. От, <laughs> хто не стикався, той, можливо, не знає. Видно, що пакети... Ой. Видно, що пакети Китай. Дешевенькі оці. Бачите, в них зовсім інша фракція. Тобто квадратик оцей зовсім не такий, як на наших пакетиках. В нас якість пакетів набагато краще. Ой, це риба. Блін, вона дійсно пахне креветками. Це барабуля, здається, називається воно, так? Я її ніколи не брала, не куштувала і не знаю, що це. Але продавець сказала, що це для тих, хто полюбляє креветки. Тому вона вялена, вона не суха. Тому я її замовила. Бо я креветки обожнюю, але я їх також давно, до речі, вже не їла.
Вона, звичайно, трішечки намокла в пакетику. Ну, я її зараз повісю. Вона прийме свій ізначальний вид, скажімо так. І ввечері будемо дегустувати. Я коли побачила ефір цих виробників, дивіться, яка барабуля. Пахне безподобно. Я коли побачила ефір цих виробників, якщо чесно, в мене відразу потекли слюні. Але замовила я не в той же ж день. Я посиділа, пооблизувалася слюньми. Мені так схотілося. Але ж ви всі знаєте, що я дуже скрупульозно підходжу до якихось замовлень і придбання чогось. Тому я посиділа, послухала, подивилася, які відгуки пишуть, хто що запитує, сама позадавала питання. І вийшла. А на другий день мені знову потрапив цей продавець на очі, як то кажуть. І вже коли на другий день я посиділа з ними на ефірі, і от уже тоді я вирішила все ж таки замовити. Ну, а це лящі. Лящі, там у них є лящів дуже багато варіантів. Є пластані, є патрані, є з лускою, і з ікрою преміум класу. Ну, коротше кажучи, ой, ви тільки гляньте, які це красені. До речі, от корюшка не пересолена, малосольна. Це те, що я вже скуштувала. З неї жир прямо витікає, гляньте. І лещик, він в'ялений. Звичайно, що я вони в вакуумі, все повідходило. Йому треба обсохнути, обвітритися. Я зараз все це попідвішую, а потім частково залишимо щось на вечерю. Сьогодні будемо дегустувати, смакувати, а частково заморозю.
Так що це я дорвалася, називається. Но чому так багато? Тому що, ну, замовлення часто робити, знаєте, ніколи і немає на це часу. А по-друге, за доставку ми все рівно сплачуємо. Я знаю з особистого досвіду, бо раніше у мене чоловік займався таранькою, ну, точніше, він ловив, я солила звичайну нашу річну рибеньку. Але я знаю чудово, що вона файно зберігається в морозилці і нічого їй взагалі не стається. І, до речі, від бумаги слід. І, до речі, продавець також на цьому акцентує увагу, що можна зберігати, да, в холодильнику, а можна частину заморозити. І тоді розмерзається вона і в такому ж самому первозданному, як то кажуть, вигляді. Тому, щоб не зря платити за доставку, я замовила більше. Звичайно, що, ну, мінімум половина піде, ну, корюшку ні, корюшку ніхто морозить не буде. Один лящ, один вязь, барабуля, це піде з половини так точно все в морозилку. Люди-виробники, люди раніше проживали в Херсоні, зараз вже 2 роки, як проживають в Ірпіні, відправка з Ірпіня, з міста Ірпінь. Знайшла я їх в Тіктоці. Ну, ви знаєте, як я відношусь до замовлень. Тому, да, до речі ж хотіла показати, що це лящі патрані. Ось отакі. Дивіться, який жирок. Смакота. Я коли цих лящів на ефірі побачила, все, я в них закохалась. Ну гляньте. Ну як можна його не захотіти? Гляньте, яка спина. Просто, просто бомба. Пушка, петарда, ракета, чи як там кажуть. Все. А ще, знаєте, як люблю, так, ой, відриваєш плавничок і смакуєш. Все, мої любі, мої хороші.
Показала вам своє придбання. Сподіваюся, що я ввечері отримаю гастрономічний екстаз, бо я рибу обожнюю. Якщо кого цікавить, напишіть мені, я поділюся з вами контактами, де можна замовити. Там є прайс-лист у них. В прайс-листі позицій багато, але вибирає кожен сам собі під свій смак. Там є й таранька, і при тому різних розмірів є у них. Що там було ще? Судак був, був сом. Сом був цілий копчений і був стейки сома були, було балик сома. Ну, тобто багато позицій. Це те, що я для себе схотіла. Лящі, бо я їх люблю. Мені дуже вони подобаються. А те все, вязь, корюшку і барабулю я взяла, тому що мені хотілося скуштувати. Ну і відповідно по відгукам людей. Да? Я ж кажу, я зондувала, я читала, хто що пише. Тому так. Я сплатила за цю рибу в повному обсязі. За рекламу мені ніхто нічого не скидав, ніяких знижок я не отримувала, ніякої платні за це. Тому давати у відкритому доступі, ділитися контактами я не буду. Якщо щось зміниться, я обов'язково вам розповім. Але поки що так. Це так, як то кажуть, по блату. Якщо хтось захоче собі купити смачненької рибки, можу в особисті розказати, де я замовляла. Як вам подобається моя сьогоднішня посилочка? Я її чекала з нетерпінням, а тепер головне дочекатися з нетерпінням вечора. Коротше, що вам сказати? <clears throat> Знаєте, як природа взяла верх, нікуди від цього не дінешся. Ну, люблю я рибу. Тому я не стала чекати ні Вову, ні вечора, і одна барабулька вже булькнула. Без пива, без чаю, без нічого. Можна сказати так, на обід, да. І зараз хочу ще заїсти одною корюшкою. Ой, яка це смакота. Я барабулю вперше в житті куштувала. Але, ви знаєте, я була приємно здивована. Я коли почула, що смак риби схожий на креветку. Ну, я думаю, ну як це? Ну, креветка – це креветка, а риба – це риба, да?
Ні, вона реально схожа. До речі, в них ще є холодного копчення риба. Ну, от я якось все рівно більше вялену люблю, ніж холодного копчення. Бо холодного копчення всі по-різному коптять. І, ну, це хіба що колись там щось замовити один якийсь екземпляр, щоб скуштувати, а потім вже, якщо що, замовляти. А так, щоб замовити декілька позицій холодного копчення, ну, я ж кажу, що мені не вся риба холодного копчення подобається, особливо домашня. А от вялена – це моя любов. Це просто небо і земля. Чого вона така дорога зараза? Корюшка. Ну, смачна, капець. Жирненька. Вона не пересолена, но і не малосольна, щоб сказати, да, що ніяка, ні. Вона от іменно то, що надо. Відчувається і солька. Я ж кажу, в той час не пересолена. А оця ікра, це ікра товстолоба. І роблять вони це в натуральній свиній череві. Як заявляє виробник, 99% ікри, 1% солі. Натуральна свина черева. Ну, це я хочу для бутербродиків. І корку приберегти. Повісила вже барабульку, вязя. Хай трішечки провітряться, підсохнуть. А потім вже буду частину прибирати, а щось залишу на сьогодні. Ой, я просто кайфую. Вірите, я оце позавчора вони відправили, я так чекала з нетерпінням. Ну, взагалі, якби це було місто, ми б її ще вчора отримали, а так, як у нас логістика хромає, то ми отримали сьогодні. Тільки приїхала, Вова відразу поїхав, отримав. Я так давно не їла смачної риби, я вам скажу.
Смакота. Так, барабулю вже знаю, яка на смак, корюшку знаю. Тепер мені залишилося скуштувати ввечері, який вязь за смаком, і тоді вже я точно все знатиму. Ой. Все, мені оце нічого не треба. Ми, коли жили в місті, Вова часто їздив на риболовлю, та і я з ним їздила. От. І ловили, особливо коли це були окунчики. Я люблю окунів, ну, тараньку. Та я окунів всяких люблю, і смажених, і копчених, і тарань. І я сама солила, сама сушила. Ну, тобто процес виготовлення тараньки був на мені. Як засолити, скільки тримати, скільки вимочити, сушити. Ну, в общем, це все робила я. І ми навіть, у нас є рибхоз, і там, коли спускають оці ставки по восени, ми навіть уже тут, як жили, їздили і купляли там. Ну, це коли попадеш, натрапиш, щоб саме от вони виловили, отут оце воно на берегу було, вони продають. Ми так і товстолоба купляли, я робила оцей оселедець, да? Саламур, як його там ще називають, цигундай. От. І окунів ми купляли, я засолювала і робили тараньку. Дуже класно. І я оце, коли є таранька, все, мені не треба більш нічого. <laughs> Вона, до речі, я ніколи не розуміла, як можна тараньку їсти з чаєм. А насправді це дуже смачно. Не обов'язково для тараньки пиво. Таранька смачна із чаєм солодким. От. А зараз оце Вова почав їздити на риболовлю останні ті вихідні, і оце вчора, сьогодні. Ті вихідні там зовсім мало ловилося, я підсмажувала і відразу з'їдалося. А вчора привіз більшенько, ну почистили, підготувала, зважила, не вистачає мені. Прибрала поки що в морозилку, і як тільки наберу необхідну мені кількість, хочу зробити, закрити з овочами. У мене є шикарний перевірений рецепт. Я, правда, готувала завжди або кільку, або бички. Карасів я не закривала, бо їх не було в нас. А так, як оце, я ж що вчора наловив, я більші, звісно, такі, де були, я відклала в кульочок і в морозилку, окремо відклала окунів. Я хочу так, щоб їх назбирати, і коли їх назбирається багатенько, насмажити одних окунів.
А деяка ото там менша, і сьогодні вранці більшенькою додавала ту, що привіз, ту хочу пустити на консерву з овочами. От. Так що риба це, я дуже її люблю, я обожнюю її. І ось тепер моя душа за довгий-довгий час, тому що в нас ніде купити смачної риби. В Посаді це взагалі треш. І вчора ми були в Посаді, при нас вертали люди щось рибне, я не побачила тільки яку. А потім вернули на касі, зробили повернення, і охоронець приносив <coughs> чи то мойву, чи то шпроти, щось отаке в коробочці. Також повернули. Ну, тобто, все вонюче, все пропавше, воно жовтого, рижого такого кольору, а жовтий колір – це застарілий жир. Ну, тобто, в нас риби не купиш ніде. Ніяких рибних магазинів в нас немає. Тому знайти якісну рибу – це дуже важко в нас. І це я сьогодні вперше отримала задоволення за останні роки. Ще хочу з нетерпінням спробувати вязя. Все, на цьому можна тепер точно з вами прощатися. А то я так розпочала це відео прям з нахрапом. З нахрапом. Мені так не терпілося розкрити цю рибу, побачити і скуштувати, що я за все на світі забула. Все, мої любі, мої хороші, бажаю всім гарного дня, тихого вечора, мирної ночі. Ну і як завжди, всі найкращі побажання від найкращого вашого блогера для моїх найкращих підписників. Цілую, люблю, бувайте, па-па.